Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Аби допомогти маленьким пацієнтам швидше одужати, при Вінницькій обласній дитячій лікарні відкрили школу супергероїв. Чого навчають в освітньому центрі, які фахівці працюють з пацієнтами, досвід учасників та актуальність подібних заходів під час війни говоримо сьогодні. Гостя студії – завідувачка освітнього центру «Школа супергероїв», розташованого в закладах охорони здоров'я, засновником яких є Вінницька обласна рада, Людмила Хоменко. Вітаю.
Вітаю.
Пані Людмило, в чому суть школи супергероїв?
Дивіться, державна установа «Школа супергероїв» забезпечує право на освіту для дітей, які перебувають на довготривалому лікуванні в закладах охорони здоров'я. Станом на сьогодні в Україні функціонує 17 освітніх осередків школи супергероїв в 11 регіонах України. Заробітну плату педагоги школи супергероїв отримують з державного бюджету України, тобто фінансується з державного бюджету України. Хочу зазначити, що за минулий навчальний рік освітніми послугами школи супергероїв було охоплено понад 15 тисяч маленьких пацієнтів лікарень.
Ви сказали, що в кожному регіоні, ну, фактично 17, так, прозвучала цифра.
11 регіонів, 17 осередків в 11 регіонах.
11 регіонів, 17 осередків. В нас на Вінниччині це перша школа супергероїв?
Так, станом на сьогодні це перший осередок у Вінницькій області, але ми маємо амбітні плани.
Тобто, як виникла ідея її створити?
Дуже просто виникла ідея. Багато дітей сьогодні перебувають на довготривалому лікуванні, а це означає, що діти не мають можливості навчатися, розвиватися, комунікувати з педагогами, однолітками. І тому було прийнято таке рішення про створення школи супергероїв. Школа супергероїв – це державна установа, створена Кабінетом міністрів.
Розкажіть про наповнення вашої школи. Що там є всередині?
Наш освітній осередок складається з декількох зон. Зона дошкілля, зона для навчання учнів початкової школи, зона для навчання учнів 5-11 класів і методичний кабінет. Відкриття освітнього центру профінансовано фундацією Олени Зеленської. А це ремонтні роботи, меблі, дидактичні матеріали для навчання та виховання здобувачів освіти, інтерактивні дошки, інше різне обладнання навчальне для забезпечення освітнього процесу.
Скільки у вас в школі фахівців працює і які?
У нас є штатні одиниці. Це завідувачка, методистка, практична психологиня, вихователька та вчителька початкових класів. Крім того, в минулому навчальному році на умовах договору цивільно-правового характеру у нас ще працювали вчителі української мови та літератури, історії, правознавства, громадянської освіти, англійської мови, математики.
Тобто фактично тих предметів, які є у школі, так?
Так, і до початку нового навчального року ми плануємо залучити до нашої команди інших фахівців.
Загальношкільні.
Це вчителі фізики, хімії, біології, географії, інформатики. Всіх педагогів до початку нового навчального року ми залучимо.
А розкажіть трошки, як буде проходити формат цього навчання? Це буде очне навчання, так? Дітки, які лежать у певних відділеннях, ви сказали, будуть відвідувати. Це буде розклад, так? Все?
Звісно, звісно. Дивіться, ми складаємо розклад відповідно до того контингенту дітей, які є станом на сьогодні. Розклад ми складаємо раз в тиждень, але за потреби розклад коригується під дітей. Тому що таке відділення, як онкогематологія, ми стараємося їх прийняти в першій половині дня тим дітям, яким дозволяють лікарі відвідувати наш центр. Якщо у дитини тяжкий стан і вона не може відвідувати наш центр, педагоги підіймаються в палату і працюють з дитиною індивідуально. Тобто у нас є і групові заняття, і індивідуальні, залежно від того, які потреби виникли у дитини.
Скажіть, пацієнти яких відділень можуть відвідувати?
Ну, ми працюємо сьогодні з такими відділеннями, як педіатрія, травматологія, онкогематологія, неврологія. Все, 5. <laughs>
Хто працює з пацієнтами в школі, ви вже сказали, а тепер скажіть за цих пацієнтів, наскільки вони охоче відвідують ваші заняття?
Дуже охоче. Вони дуже з задоволенням біжать до нас, до нашого осередку освітнього. Не тільки вони, а й батьки їхні з задоволенням ідуть до нас. Ми починаємо свій робочий день о 10-й годині, але о 9:30 у нас вже під дверима стоять діти, і можна до вас, звісно, до нас завжди можна. Ми працюємо з 10 до 18:30 в умовах воєнного стану. Коли закінчиться війна, повернемося до 19-ї, будемо працювати. Дітки до нас йдуть з задоволенням, і хочу, знаєте, зазначити те, що от коли вони, є такі діти, які повертаються періодично в лікарню, от коли вони повертаються знову, вони першим біжать в центр, прибігають до педагогів, обіймаються, розказують, як вони сумували, і як їм тут добре, і як вони раді бачити нас і повернутися до нас в центр.
Якщо так підрахувати щодня, скільки діток відвідує вас, так приблизно?
Ну, щоденно ми надаємо освітні послуги близько 20 дітей. Ну, зараз канікулярний період, тому у нас не освітні послуги, а розважальні, такі розважальні, розвиткові заняття, з дітьми займаються педагоги більше так. А під час освітнього процесу то йдуть уроки.
За час існування вашої школи супергероїв скільком діткам було надано вже послуги?
Ми розпочали свою роботу з 15 квітня 2024 року. І от за цей короткий проміжок часу ми надали освітні послуги 139 дітям, які перебувають на лікуванні в дитячій обласній клінічній лікарні. А це 1127 освітніх послуг.
Чи відчули ви перший фідбек? Можливо, є такі діти, які ходили на початку і вже зараз кілька там занять пройшло, тижнів навіть. Що ви побачили, такий результат?
Результати є. І ви знаєте, результати відрізняють, чим запам'ятовуються. Діти спочатку, коли вони вперше приходять в центр, вони приходять дуже обережно, роздивляються, такий острах в них виникає. Особливо це стосується дітей шкільного віку, тому що для них слово «школа» це означає, що сидіти за партою, працювати, відповідати. І вони з обережністю йдуть до нас перші дні. А вже потім, коли вони розуміють, що з ними їх будуть навчати граючись, що це креативні заняття, де вони будуть комунікувати, спілкуватися, гратися, вони біжать з задоволенням. І <laughs> пригадую весь час випадок, коли ми ще працювали, не мали освітнього центру, працювали в лікарняних приміщеннях, в палатах, в коридорах, де було вільне місце. І у нас була дівчинка, вона дошкільного віку, вона пацієнтка онкогематології, і до неї приходила вихователька, займалася з нею в палаті. І от одного дня вихователька трішечки затрималась на кілька хвилин, а потім іде по коридору, і ця дитина біжить і кричить: «Моя Лора йде! Ура, моя Лора йде!» Ви розумієте, це просто вихователька, чужа людина, але от за цей період часу, що ми надаємо їм освітні послуги, вони стають нам як рідні.
То зрозуміло, що з вами такий зв'язок. А от стосовно поліпшення їхнього стану, що лікарі кажуть, це на користь діткам, таке навантаження?
Звісно, на користь, звісно, на користь. Школа супергероїв повертає дітям дитинство. Перебуваючи в лікарняних палатах, вони думають лише про те, що в них мають бути крапельниці, складні медичні процедури, уколи і тому подібне. А от відколи працює школа супергероїв, вони хоча б на цей короткий проміжок часу вони забувають, що вони є пацієнтами, вони стають звичайними дітьми. І покидаючи лікарняні стіни, вони пам'ятають креативні заняття, радість від спілкування і від навчання. І от це покращує їх емоційний стан, а емоційний стан, звісно, сприяє одужанню. Крім того, в кожному навчальному осередку працює ще практичний психолог, який допомагає подолати стрес, допомагає подолати тривогу, емоційне навантаження від лікування. Тому дійсно допомагає школа супергероїв, допомагає долати хвороби.
А чи вистачає вам тих фахівців, які є наразі?
Так, вистачає.
Вистачає.
Якщо, так сказати, за цей розклад, за ці заняття, яким чином відбуваються ці креативні заняття? Там немає парт у вас, там як діти розташовуються, і скільки в класі на занятті може бути присутньо?
У нас є парти. У нас в школі початкова школа і старша школа, звісно, у нас є парти.
Угу.
Але парти у нас складаються в різними системами. І по колу, і по квадрату, і в рядочок. І діти бігають між цими партами, граються, їх ніхто не стримує, їх ніхто не забороняє. Якщо дитина хоче говорити, педагоги завжди радо вислухають їхню думку чи їхнє бачення, допоможуть зрозуміти те, що дитина не зрозуміла. У нас немає, ми не виставляємо оцінок і ми не задаємо домашнього завдання. Педагоги працюють в основному над тим, щоб подолати освітні втрати і щоб надати дитині спілкуватися, комунікувати і не втрачати часу, і не мати освітніх втрат.
Чому подібні заходи є актуальні сьогодні?
Ну, тому що це наші діти, тому що це майбутнє наших дітей. Для того, щоб діти не сиділи в лікарняних палатах, для того, щоб вони розвивалися, щоб вони навчалися, щоб вони комунікували, а саме головне, щоб вони якнайшвидше одужували і більше не поверталися в лікарняні стіни.
Чи працюєте ви за якоюсь особливою методикою, особливою програмою, чи у вас іде та сама програма, яка є затверджена Міністерством освіти України?
Так, ми навчаємося за типовими освітніми програмами закладів загальної середньої освіти.
А іспити, цікаво, контрольні роботи у вас також проходять?
Немає. У нас немає іспитів, у нас немає контрольних робіт.
Поки немає. Угу.
Ми просто навчаємо дітей, допомагаємо їм у навчанні.
А якщо, наприклад, це закінчення якогось там семестру, і дитина потребує здати, вона може у вас здавати ці іспити? Вони будуть зараховані?
Ні, ні.
Ні, це треба їй саме в школі.
Ми не приймаємо, у нас іспитів немає.
Можливо, якийсь такий ще цікавий кейс можете розказати з життя старшокласників, як вони реагують? От дошкільнята, зрозуміло, вони такі більше відкриті. А як стосовно підлітків в цій школі?
Я хочу сказати, що старшокласникам дуже подобається наше технічне наповнювання. У нас інтерактивні дошки, у нас айпади. Якщо початкова школа у нас навчається за паперовими підручниками, то старша, середня і старша школа у нас навчається за електронними підручниками, які завантажені в айпади. І інтерактивні дошки у нас дуже, дуже суперові, і дітям подобається. Вони, сьогоднішні діти, вони розуміються на техніці значно краще, ніж, наприклад, я.
І коли от постало навіть питання підключити нам дошку, нам її допомагав підключати учень 11 класу. Він розуміється на цьому. Дітям подобається з цього боку, старшокласникам вони радо приходять, радо вмикають собі різні там програми навчальні, самі собі можуть обрати, яка їм подобається. От я хочу сьогодні це, от я хочу сьогодні це, обирають, і ми працюємо з ними.
Тобто старшокласники виступають, можна сказати, радше як партнери в освітньому процесі з вами на якомусь етапі, так?
Так, так. Ну, ми стараємося будувати з усіма партнерські стосунки.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про школу супергероїв, яку відкрили при Вінницькій обласній дитячій лікарні. Дякую гості студії за розмову, завідувачці освітнього центру «Школа супергероїв», розташованого в закладах охорони здоров'я, засновником яких є Вінницька обласна рада, Людмилі Хоменко. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, коментуйте, залишайтесь в курсі найцікавіших новин Вінниччини. Бережіть себе. Разом до перемоги!